Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Ну що, пам'ятаєте, як ми домовлялися? 3 дні ми будемо перед останнім гуртом на цій сцені з вами. Верніше, ви будете співати для музикантів і для всіх тих, хто з'являється на цій сцені, гімн України. Отже, поїхали!
Слава Україні!
Ви молодці! Дякуємо вам за те, що ви 3 дні підтримуєте цей бойовий дух. І зараз, наостанок, на завершення.